Ті далекі дні Акатош уклав угоду з Алесією. Він зібрав заплутані пасма Облівіону, міцно зв'язав їх кривавими жилами свого серця і передав їх Алесії, промовляючи: «Це буде моїм знаком тобі. Доки твоя кров і твоя клятва залишатимуться непорушними, доти моя кров і клятва будуть вірними тобі. Цим знаком буде амулет королів. Буде між нами угода, бо я король духів, а ти королева смертних. Як ти будеш свідком для всієї смертної плоті, так я буду свідком для всіх безсмертних духів». І Акатош витягнув із грудей палаючу жменю крові свого серця і вручив її Алесії зі словами: «Це також буде символом нашої спільної крові та спільної обітниці. Доки ти та твої нащадки носитимете амулет королів, доти горітиме драконяче полум'я. Я присягаюсь, поки горить драконяче полум'я, кров мого серця міцно триматиме браму Облівіону. Слава імперії не ослабне, доки кров дракона тече в її правителях. Але якщо драконяче полум'я згасне, і жоден спадкоємець нашої спільної крові не носитиме амулет королів, тоді імперія порине у темряву, і демони хаосу правитимуть цією землею. З літургії повторного розпалювання драконячого полум'я.